Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І що сьогодні хочу вам показати одну із таких риболовських приправочок, це резинка. Е, можливо, хтось ловив, хтось не ловив. Я, напевно, ловив ще в дитинстві і вирішив її зробити на майбутнє. І заодно думаю, чому б людям і не показати, як це діло збирається. Буду її збирати в короткому форматі для вас, щоб це не займало багато вашого часу. Тому, я думаю, буде цікаво і, можливо, хтось також собі захоче зробити. Воно тут не хитре, не треба нічого особого видумувати. Що нам для цього потрібно? Е, ну, по-перше, грузило я для себе взяв, знайшов от старий молоток, да, трошки його зачухав, просверлив дирочку отут для прив'язки вірьовки. Сама дерев'яшка, ну і хто що захоче на, на що наматувати. Крючки, крючки я брав сімочку, не знаю, видно вам, не видно. Е, так як вони для коропа, для карасика підійдуть більш-менш непогані. Отакі от, ну, тарахтілочка це вже на фінал, хто що цепляє, хто палочку, як в дитинстві, хто прищепку, ну, є тарахтілка, взяв тарахтілку. Сама вірьовочка для прив'язки в нас між металом і резинкою. Потрібна сама резинка. Тут пише двадцять метрів, ну буде поменше, і ліска. В принципі, вроді би нічого не забув. Все легко і просто, тому що будемо починати. Надіюсь, вам сподобається. Поставте вподобаєчку. Давайте беремо все, що нам не потрібне поки що. І будемо поетапно. Ну що, почнемо з грузила. Грузило я взяв чотириста, переважив чотириста дев'яносто п'ять грамів, воно вийшло. Ну, нормально таке буде. Що, зав'яжемо, по-перше, вузол. В'яжу я, ну тут хто як захоче, тут, в принципі, мудрувати можна не мудрувати. Я прив'яжу таким от способом. Запхнув у дирку, бачите, вот это отверстие. І отак от пішов по кругу наматую. три-чотири рази. Підмотав і бачите, ось тут у нас є такий от проборчик. Туди упихаємо, підтягуємо і потім оцей весь узел отуди подвигаємо. Він подвигається прекрасно. І виходить так, що мама не горюй, в житті не розв'яжеш. Отаке діло.
Ну що, далі беремо резиночку, щоб не затягувати ваш час, зроблю через паузу. Так, друзі, відміряв резинку. Резинка в нас тягнеться, кому цікаво, десь один до п'яти. Тому я десь метрів, ну, на шість відміряв. Плюс ліска. Десь більш-менш буде непогано. Ну і що, монтуємо. Монтуємо до кучі. Це все наше діло. І будемо далі збирати нашу резинку. Да? В дитинстві часто ловив на таку штуку і прийшли мислі, думаю, а чому б ще разочок не спробувати вернутися, скажімо так, в старе, то що наше старе це нове, це хорошо забути старе, так? Тому якось так ось у нас виходить. Ну що, підв'язали, підв'язали, лишнє ми повідрізаємо. Воно нам не потрібне. Резинка держиться непогано. Тому приступимо далі до нашого монтажику. Зробив я два переріза. Одне буде на ліску, друге буде на саму резинку із вірьовочкою з грузиком. І починаємо це все діло збирати. Резинка у нас непогана, непоганої якості, тому думаю, що буде все добре. Трошки даю їй нагрузочки, щоб вона більш-менш добре держалася. Так. І при можливості обов'язково сходимо на нашу рибалку і нею ж половимо. Так, ну що, змотали, підмотали. Далі будемо розмотувати нашу ліску. Ліска у нас нуль тридцять і на дванадцять і шість кілограмів. сто п'ятдесят метрів. Не знаю, гарна, не гарна.
Перевіримо. Так, що у нас тут є? Лежало давним-давно вже всі ці діла у мене. Щоб і не склепати, да? Така от непогана такого от кольору. Бачите, темненького. Ну що ж, не затягуємо ваш час, тому зробимо ще також паузу. Так, друзі, ну що, зв'язав я резиночку, зв'язав із ліскою. Дивіться, як тягнеться. Оставляємо два сантиметри, грубо резинки, і тягнеться ось на максимум, да, десять, мабуть, витягує. Не сповзає, не злітає. Лишнє ми зараз відразу відріжемо, щоб воно нам не заважало в майбутньому. І все, виходить так більш-менш акуратненько, хорошо. Так, і що, почнемо відматувати. Ну, тут хто скільки робить. Переходимо ми далі на ліску. І от, відмотавши десь в районі метра, ми зупиняємося і почнемо в'язати наші поводочки, крючочки. В общем, також, щоб не затягувати ваш час, зроблю п'ять поводків. Ну, показувати, як зав'язуються крючки, поводки, я думаю, ну це таке не дуже цікаве. Зараз дуже багато різних відео, тому просто підготовлю і покажу, що вийшло, і потім зберу. Так що, якось так, ось то. І так, друзі, <clears throat> зв'язав я сім поводків. Бачите самі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штучок. Е, довжину десь поробив, ну, тридцять, щоб потім при зав'язці лишнє пообрізати. І також, щоб не займати багато вашого часу, так як ліска тоненька, довго в'яжеться, е, зав'яжу і покажу вже, як буде готова, скажімо так, на самій ліскі. Тому якось так. Ну що, пауза. Так, ну що, друзі, для вас вийшло це не дуже довго, так. Для мене вийшло це, звісно, подовше. Як би вам так показати зараз, хай момент. Угу.
В общем, показувати дуже, дуже не вийде, так як снасть. Ось бачите, йде поводок. На кожному з поводку нацепив я е, по пінопластику на крючочок, щоб не запутувались, так? Е, ну, зі сторони зараз спробую вам показати. Одну секунду. З сторони буде виглядати отака от галерейка, бачите. От. Ну і зараз повністю її зберу, скручу. Надіюсь, що відео не вилете, бо вже бувало таке діло. Ну і будемо спробуємо. Обов'язково спробуємо це все діло ми половитися і обкатати нашу снасть. Так, ну що ж, друзі, отака у нас вийшла доночка. Ось ще тарахтушечка сюди нам в пару. Так що, ну, що скажете, напишіть свої коментарі по цьому питанню. По времени це мене зайняло часів півтора, мабуть. Для вас це всього лиш одинадцять хвилин. Тому, будь ласка, підтримайте мене. Вподобайка, коментик, підписочка. А вам бажаю добра, здоров'я. Слава Україні! Всім па-па!